Друзі, вітаємо вас з прийдешнім новим роком! Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе вам лише радість, тепло та нові можливості. Ми, команда Grand Way, дякуємо вам за те, що ви були з нами цього року. І, звісно, до свята у нас для вас сюрприз. До шостого січня для всіх глядачів нашого YouTube каналу діє знижка тридцять відсотків на асортимент сайту. Просто оформіть замовлення через кошик і вкажіть у примітці "підписник YouTube". Навіть якщо ви випадково натрапили на це відео і щойно підписалися, знижка все одно ваша. Увага! На товари, які відносяться до преміум-класу, краще уточнюйте розмір знижки у нашого менеджера за телефоном, який ви зараз побачите на екрані. А ми дякуємо, що ви з нами, що ви з нашим каналом. Бажаємо вам традиційно мирного неба, чудових свят та гострого, яскравого року. До зустрічі у дві тисячі двадцять п'ятому.